В цьому відео я поділюсь з вами дуже простим та швидким рецептом бельгійських вафель. Вони виходять неймовірно смачні та ніжні, можуть бути як і м'якенькі, так і з хрусткою скоринкою. Отже, до розтопленого вершкового масла додаю тепле молоко. Сюди ж вбиваю яйця, додаю цукор та ванільний цукор. Всипаю борошно та додаю картопляний або кукурудзяний крохмаль. Останнім додаю розпушувач для тіста і все перемішую. Ось і все, тісто готове. Таке воно виходить по консистенції, ніби густа сметана. В розігріту вафельницю наливаю приблизно по одному черпачку тіста та випікаю їх п'ять хвилин у своїй вафельниці. Ви ж орієнтуйтесь на свою. А ось такі вони гарненькі, ароматні і дуже-дуже смачні виходять. Подавати їх можна з безліччю смаколиків. Наприклад, чудово підійдуть свіжі ягоди або джем. Можна спробувати з медом або полити шоколадом чи карамельним соусом, або навіть додати кульку ванільного морозива. Для більш вишуканого смаку можна додати вершки та посипати вафлі горіхами чи тертим шоколадом. А з чим полюбляєте ви? Пишіть в коментарях. Буду вдячна за підписку на канал.